Треба об'єднуватися, я про це говорю в своїх роликах. І ми наближаємося до відсотків сто тисяч підписників, за що я вам дуже-дуже вдячний. Той інформаційний фронт, на якому я воюю, сподіваюся, що він дуже-дуже важливий для України, якщо ми хочемо побудувати нову щасливу Україну без корупції, без крадіжок, де будуть поважати закон та Конституцію України, де в кожного українця буде право на своє життя, на вибір, що йому робити, тому що у нас життя воно одне, і воно належить нам. Розумієте? Це дуже важливо. Тому ще раз і ще раз я хочу подякувати в першу чергу Збройним силам України, хлопцям та дівчатам, які зараз боронять Україну, завдяки яким я просинаюсь зранку і дихаю свіжим повітрям, дивлюсь на сонечко і маю таку можливість говорити зараз вам такі